Цього разу ми вирушаємо у невеличке українське село, назва якого стала своєрідним паролем, що відрізняє своїх від чужих. Під час повномасштабної війни воно стало кодовим словом, маркером «свій-чужий». І саме в цьому милозвучному слові сила, що не піддається фальші. Тож вітаємо в Паляничинцях, село в Білоцерківському районі Київщини, на березі річки Кам'янка. На перший погляд, це типове українське село: приватні будинки, городи, пасіки, каскад ставків. Але є в ньому щось, що зупиняє погляд і змушує вдивитися глибше. У лютому дві тисячі двадцять другого року слово «паляниця» раптово набуло особливого сакрального значення. У вирі війни, коли ворог підступно намагався стерти нашу ідентичність, українські військові ставили одне просте запитання підозрілим особам. Скажіть, будь ласка, паляниця. І в цьому звучанні, у вимові кожного звука, крилася відповідь, хто ти є насправді. Сама назва ніби промовляє до нас теплим ароматом свіжоспеченого хліба. Хліба, що в трагічні часи російського вторгнення став не просто їжею, а й своєрідним паролем, що відрізняє своїх від чужих. І, можливо, саме тому паляничинці – це не просто географія, це символ.